А як проходило твоє БЗВП? Ти як потрапив в військо, тебе готували просто на загальних умовах, як загальна підготовка, чи вже були якісь нюанси, були вже підготовка саме до пілота FPV? Чи це вже на місці в підрозділі вже навчали?
Так. Я відповім так, що на той момент і в той підрозділ, який я йшов, там дуже ефективна піхота. І на той момент, коли я доєднувався до підрозділу, то безпілотних систем була лише рота. В середньому більша частина це були саме піхотні роти. Тобто готували мене як піхотинця. Я вважаю це дуже великим плюсом, бо коли ти морально вже на БЗВП розумієш, що ти можеш виконувати і піхотні задачі, то коли ти вже потрапляєш на війну і потрапляєш на війну як дрончик, то тобі здається, що це дуже, ну, халявно відносно того, як працює піхота, бо у них задачі і їх виходи набагато складніші, ніж наші. Ну, через певні умови, бо ми не настільки близько знаходимося до ЛБЗ все одно, бо якби ми знаходились на самій лінії, то наші позиції були б в ще більшому пріоритеті, ніж вони є зараз, але вони і так в дуже високому пріоритеті для ворога.